Всі бачать, що зараз складний час на даній ділянці. Ворог постійно атакує малими, великими групами. Один день працює артилерія, далі після цього заходять вже піхота їх. Тобто, насправді дуже тяжкий ще зараз там сказати, момент, але нічого, якось тримаються хлопці. Ну, от в останній час, можна сказати, контрбатарейної боротьби в них взагалі, можна сказати, що пропало. Тобто дуже рідко вони десь нам стараються відпрацьовувати. В основному вони так само десь піхоту вишукують і накривають.
Багато б'ють, довго пристрілюються. Якщо пристрілюють, ну, типу, довго, довго, довго. Якщо пристрілюються, то, ну, тоді вже луплять. В них зараз стало дуже мало, ну, значно менше безпілотників. І тому, як на нас, вони б'ють по якимось старим точкам. Типу, в них були якісь там координати, орієнтири, я не знаю, цілі. І вони монотонно пробивають ті ж самі там точки.